Чи я поганець за те, що порвала зі своїм хлопцем після того, як він переробив мою улюблену каблучку? Це одноразовий аккаунт, тому що я не хочу, щоб він або хтось із інших знайомих дізнався про це. Мені двадцять п'ять років, жінка. Моєму хлопцю двадцять три роки, ми разом близько двох років. І останнім часом у нас з ним не все було гладко. Однак цей пост про дуже конкретний інцидент, який призвів до розриву. У мене була улюблена каблучка, я носила її протягом багатьох років. Каблучка була простою, срібна з рубіном у центрі. Важливо знати, що камінчик був просто приклеєним, і я планувала піти до ювеліра, щоб нормально його закріпити. Але кілька тижнів тому каблучка зникла з приліжкової тумби, я була страшенно засмучена і ніде не могла її знайти, хоча шукала скрізь. Хлопець сказав, що теж не знає, де вона. Я продовжувала шукати, але врешті-решт здалася і замислилась над покупкою нової, якщо вдасться знайти схожу. Я зволікала з цим на випадок, якщо кільце все-таки знайдеться, тому що не хотіла витрачати гроші даремно. Минулого тижня хлопець запросив мене на вечерю. Наприкінці він простягнув мені маленьку коробочку, сказавши, що це сюрприз. Я зраділа, подумавши, що це нове кільце, або, можливо, знайдене старе. Я відкрила коробочку, і, на мій подив, там була неймовірно потворна версія мого старого кільця. Хлопець сказав, що моє старе кільце не пропало. Це він відправив його у ювелірку, щоб зробити мені сюрприз. У старому кільці камінь був приклеєний, але замість того, щоб просто його закріпити, він переплавив і переробив кільце. У новому варіанті просто жахливо товста ширина і доданий ще один рубін, пару до першого. Мій стиль прикрас – простота і елегантність, тому я просто не могла стримати свою злість, побачивши, що він зробив з моїм улюбленим кільцем. Але до розриву відносин мене підштовхнуло те, що він зробив це за моєю спиною і змінив одну з найважливіших для мене речей, навіть не запитавши і не попередивши про це. Це просто стало останньою краплею в низці ситуацій, в яких йому було байдуже на мої почуття, або думки, в яких йому видніше. Я чесно сказала, що мені страшенно не подобається нове кільце, що я засмучена тим, що він взагалі не запитав, перш ніж змінити весь дизайн, замість того, щоб просто закріпити рубін. Хлопець відповів, що я невдячна і розбещена, і що це всього лише прикраса, і через це не варто засмучуватись. Це переросло у сварку, яка привела до того, що я закінчила ці стосунки. Я не шкодую про своє рішення, але останні кілька днів мене дошкуляють члени його сім'ї, в основному його матуся, пишучи мені, що я дріб'язкова і божевільна сука, яка розірвала стосунки через таку дрібницю, і що він же ж хотів як краще. Моя сім'я теж дотримується думки, що я занадто гостро відреагувала. Отже, чи я поганець у цій ситуації? Вердикт Reddit – не поганець. Коментарі.
Не поганець, він знищив дорогу тобі річ і навіть не переживав через твоє засмучення. Тепер, щоб повернути все як було, якщо це взагалі можливо, знадобляться гроші. Рада, що ти його кинула. Крім того, він збрехав, сказавши, що не знає, де каблучка. Тепер вона навіть не може бути впевнена, що може довіряти йому інформацію про свої коштовності. Ні, якби він відправив її ювеліру, щоб закріпити камінь і відполірувати каблучку, це була прийнятна брехня заради блага. Це було проявом турботи, тому що він знав, що це її план, і збрехав би він тільки для того, щоб не зіпсувати сюрприз. Так що ні, це прийнятна брехня у відносинах. Автору не варто брати цю брехню до уваги, але їй і не потрібно, тому що знищення її улюбленої каблучки – достатня причина, щоб його кинути. Я не думаю, що ти поганець за те, що злишся. Ти поганець за те, що розлучилася з кимось через те, що, здавалося би, зроблено з кращих намірів. Але його реакція і його сім'ї після розлучення змушує мене думати, що так було навіть краще. Так що, зрештою, ти не поганець. Лицарство мертве, тому що жінки його знищили. Не відчувається навіть краплі вдячності, враховуючи, що він зробив це для тебе. Тобі більше підійде хтось менш чуйний і милий. Може, якийсь футбольний качок. Може, повернешся до нас через років десять, коли трохи подорослішаєш і навчишся бути вдячною. Ой, дурне, тобі не обов'язково має подобатись каблучка, але він намагався зробити щось дуже миле для тебе. Це було помилкою, але не було зловмисним. Намір має значення. Схоже, стосунки просто вичерпали себе, і це нормально, але не виставляй хлопця монстром через це кільце. Пост видалили майже відразу після публікації, тому й ніякого вердикту немає. Така двояка ситуація. Те, що хлопець хотів зробити добре для дівчини, це, звісно, класно. Але робити щось добре, коли тебе не просять, особливо коли ти не знаєш смаків своєї дівчини, нормально не знаєш. Тому що вона сама сказала, що вона любить елегантні прикраси, а тут два камінця, я не розумію, як вони адекватно будуть виглядати на каблучці. Ще й він зробив її набагато ширшою, і вона виглядала не дуже гарно. Звісно, через це розходитися, я не знаю, чи є доцільним. Можливо, до цього були такі ж ситуації, коли він робив все на свій розсуд і повністю нехтував якимось вподобаннями авторки. А каблучка просто стала фінальною краплею в їхніх стосунках і в її терпінні. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець за те, що переконала свого нареченого звільнити одну з його співробітниць? Нещодавно мене, двадцять чотири роки жінка, підвищили до посади помічниці генерального директора компанії мого нареченого. Мої обов'язки в основному полягають у тому, що я стежу за графіком мого нареченого і дотримання пріоритетів компанії, а також допомагаю йому забезпечувати безпроблемну роботу компанії. До того, як стати помічницею генерального директора, я була простою співробітницею, після чого мене підвищили до віце-президента, А потім, у свою чергу, до помічниці гендиректора. Серед співробітників існує традиція прикривати один одного перед керівництвом, щоб ні у кого не було з цим проблем. Наприклад, якщо хтось запізнюється на роботу, то інші співробітники подбають про те, щоб керівництво застало співробітницю вже тоді, коли вона прийде. Від співробітника, який запізнився, в свою чергу очікувалося, що він потім також допоможе тим, хто його прикривав. Те ж саме відбувалося, коли у когось траплялися якісь проблеми в роботі над проектом, і інші співробітники виправляли його помилки, щоб ні у кого з них не було неприємностей. Однак, після того, як мене підвищили, я відчула, що мене ніби виписали з цієї культури співпраці. Також мене перестали запрошувати куди-небудь, і люди почали відпускати єхидні коментарі з приводу того, що у мене робочий день коротший, ніж у них. І з точки зору моєї нової ролі, я нарешті побачила, що факт того, що рядові співробітники, мабуть, багато чого приховують від керівництва і від мене особисто, ускладнює нам розуміння конкретних завдань, над якими повинні працювати конкретні співробітники. Мелані, сорок чотири роки жінка, мати-одиначка. Вона популярна серед співробітників, але незважаючи на те, що вона дружньо ставиться до всіх інших, вона також є частиною групи колег, які досить холодно ставляться до мене і не приймають мене як начальницю, тим самим ускладнюючи мою роботу. Я також була впевнена, що Мелані часто запізнюється на роботу. Під час розмови з моїм нареченим на цю тему він зізнався мені, що один з його менеджерів вже двічі вносив їй догану в письмовій формі за запізнення на роботу трохи менше, ніж на десять хвилин. І пояснення Мелані завжди було якось пов'язано з її дітьми. Наречений сказав мені, що я завжди можу просто сказати йому, якщо вона завдасть мені якихось проблем. Днями я спіймала Мелані на гарячому, коли вона прийшла на роботу із запізненням більше, ніж на п'ять хвилин. Одна з інших співробітниць спробувала сказати мені, що Мелані вже закінчила свою частину роботи в проєкті, а ніхто з них, у свою чергу, ще навіть не починав свій робочий день. Вона благала мене не доносити на неї через таку дрібницю. Подумавши над тим, що вони просили, я все ж вирішила розповісти це своєму нареченові. Я запитала його, чи можу я поділитися своїми міркуваннями, і він відповів, що завжди радий мене вислухати. Я сказала, що Мелані ані трохи не полегшує мою роботу, і що її запізнення, ймовірно, служать поганим прикладом іншим співробітникам. Я запропонувала йому звільнити її, і мій наречений сказав, що подумає про це. І ось я приходжу на роботу через два дні і дізнаюсь, що Мелані звільнили раніше того ж дня. Як я поговорила зі своїм нареченим, я запитала його, чи повинна я переживати через це, і він відповів, що ні. Однак, коли я увійшла до свого офісу, то побачила, що багато людей якось надто пильно дивляться на мене. Протягом дня я випадково підслухала, як одна із співробітниць радила нещодавно найнятому співробітнику остерігатися мене. Наступного дня інша співробітниця сказала, що пропрацювала у цій компанії шістнадцять років, але її так і не підвищили. І також вона ніколи не отримувала таких довгих обідніх перерв, маючи на увазі мої перерви, хоча я все одно працюю, виконую доручення компанії. Чи я У цій ситуації. Я спіймала Мелані на тому, що вона зробила щось не так, і просто висловила нареченові свою думку з приводу цього. А також сподіваюся, що це послужить прикладом для нових співробітників, що не варто конфліктувати зі своїм менеджером. Тут також немає вердикту, тому що пост був видалений до винесення вердикту. Але в коментарях переважає думка, що вона все-таки поганець. Чесно, не знаю, як би я вчинила у такій ситуації, і чи автор поганець, чи ні. Це дуже складно, тому що, можна так сказати, її зневажали, і вона вирішила помститися, але в той же час вона просто доклала про ситуацію, яка дійсно сталася. Хоча жінка запізнилася всього лиш на п'ять хвилин, якось... Якось не дуже. Чутки про те, що вона не зовсім нормально, адекватно отримала цю посаду, дійсно виправдані, мені здається, тому що якщо людина працювала шістнадцять років і її не підвищували взагалі, тут або проблеми в самій людині, можливо, ця людина не справиться з такими важливими посадами і не зможе керувати людьми. Це дано не всім, як би здавалося, але не кожен це розуміє. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, що накричав на глухого кузена за те, що він спілкується по відеозв'язку з моєю колишньою? Мій двадцять сім років, двоюрідний брат, сімнадцять років, глухий і користується мовою жестів. Він планує вступати до університету у вересні і зараз оформлює студентський кредит. Мої тітка і дядько допомагають йому із заповненням форм та іншим, але наполягають, щоб він дзвонив по телефону сам, щоб бути незалежним. До цього він користувався послугою відеоконференції, при якій перекладач жестової мови спілкувався з ним по відеозв'язку і розмовляв по телефону з співрозмовником. Я був у них вдома і зайшов у кімнату, де побачив, що він спілкується по відеозв'язку з моєю колишньою дівчиною, двадцять три роки жінка, з якою я розлучився ще декілька років тому. Я кохав цю дівчину і був сповнений рішучості одружитися з нею, поки не побачив у її телефоні повідомлення, які вказували на її невірність. Ця зрада була для мене неймовірно травматичною, і з тих пір я не міг завести нові стосунки. Я просто вийшов із себе. Я підійшов до камери і закричав, як вона сміє знову показуватися на очі моїй родині після всього, що накоїла. Я був у люті від її нахабства, з яким вона фліртувала з моїм двоюрідним братом, і задавався питанням, чому, чорт забирай, вона не перестала мучити мене навіть через сім років. Я обернувся до кузена, який сердито жестикулював мені. Я не знаю мови жестів. Перш ніж увійшла тітка і запитала, що, чорт забирай, відбувається. Я запитав його, в які ігри він грає, і він відповів, що намагається вирішити питання із студентським кредитом. Думаю, за сім-вісім років з моменту нашого розриву моя колишня навчилася мові жестів і влаштувалася на роботу перекладачем, але я все одно вважаю, що їй не слід допомагати моєму кузенові. Я запитав його, чому він погодився на її допомогу, і він відповів, що не пам'ятав її, а дзвінки розподіляються випадковим чином. Я не міг повірити, що він забув, хто вона така, і я впевнений, що вона фліртувала, щоб досадити мені. Тітка веліла мені піти і не повертатися, поки я не заспокоюся і не вибачусь. Я вважаю, що моя реакція, хоч і була емоційною, була виправданою. Тож, чи я поганець? Вердикт Reddit – поганець. Коментарі. Ти поганець, однозначно. З чого ти взяв, що вона фліртувала? Автор. Вона посміхалась і сміялась, у неї дуже кокетливе обличчя або манера поведінки, як там ще сказати. Вона часто так поводиться. Автор. Це було однією з причин наших сварок. Вона завжди говорила, що просто була доброзичливою, але я не бачу необхідності бути доброзичливою, коли ти просто перекладаєш телефонні дзвінки для когось. Це просто обслуговування клієнтів. Якщо ти не посміхаєшся і не смієшся в потрібний момент, тебе можуть звільнити. І я майже впевнений, що міміка – важлива частина мови жестів, тож, ймовірно, це дійсно було частиною її роботи. Ти поганець, авторе, ти явно проєктуєш свої власні проблеми на цю подію. І, чесно кажучи, у тебе, схоже, були проблеми з ревнощами щодо вашого розриву вісім років тому. Як ви сперечалися з кузеном, якщо він глухий, а ти не знаєш мову жестів? Автор. Тітка, його мама, на той момент була в кімнаті, почувши мої крики, і перекладала. Він також вміє читати по губам. Топовий коментар. Йому було дев'ять або десять років, коли ви розлучилися, і він твій кузен, а не брат. Я цілком можу повірити, що він її не пам'ятав. А чи знала вона, хто він, не знаю. Що стосується того, чи фліртувала вона з ним, щоб дошкулити тобі чи просто так, це малоймовірно, з огляду на різницю у віці, те, що він неповнолітній, і те, що вона працює перекладачем. Вона ризикнула, фліртуючи з ним з будь-якої причини. Тобі, з іншого боку, справді потрібно пройти терапію, тому що це не повинно так сильно впливати на твої емоції через сім-вісім років, що один погляд на неї змушує тебе вибухати, і ти не зустрічався ні з ким. Так, ти поганець, і тобі потрібно поговорити про це з професіоналом. І у нас є оновлення на наступний день. Добре, я зрозумів, ви всі переконані, що я поганець. Я розумію, жінки та інваліди завжди праві. Ви будете раді почути, що деякі члени моєї родини згодні з вами. Перше, мій брат і його дружина скористалися цією нагодою, щоб самовдоволено повідомити мені, що вони роками вмовляли мене звернутися за допомогою, і вказали, що я не повинен зриватися на людину, яка образила мене, коли була ще підлітком. Друге, моя мама вважає, що я вчинив цілком виправдано, і вона вчинила б так само. Третє, тітка і дядько зв'язалися з компанією, що надає послуги відеотрансляції, щоб особисто вибачитися від мого імені на випадок, що цей інцидент засмутив мою колишню, і запевнили їх, що мені не дозволять перебувати у кімнаті, коли кузен буде знову розмовляти по телефону. Четверте, мій відчим, якого не було поруч, коли все сталося, без мого відома Записав мене на курси з управління гнівом, але я, напевно, не піду. Він каже, що малоймовірно, що моя колишня і кузен впізнали один одного, оскільки йому було десять років, коли ми розлучилися, і він значно подорослішав з тих пір, як вона бачила його востаннє. Напевно, в цьому є частина правди, і, можливо, я не до кінця все обдумав. Як ви помітили, але я все одно вважаю, що мій гнів при вигляді неї був виправданий. Вона просто здавалася набагато щасливішою, ніж заслуговує, з новою зачіскою і новою роботою. Я завжди думав, що вона буде працювати в Макдональдсі і жити з якимось невдахою, а я буду просуватися по кар'єрних сходинках, отримуючи докторський ступінь і все таке. Мабуть, в житті не можна мати все. На жаль, більше ніякого доповнення, оновлення або щось такого немає, і у нас є топовий коментар під цим оновленням. Поворот сюжету. Твоя мама теж поганець. Вау, ти просто не знаєш, коли зупинитися, бро. Ти примудрився стати ще більшим поганцем. Радий, що у тебе є розуміючі родичі. Тобі з мамою потрібна терапія. Поганець. Як завжди, за мою думку, мене зацькують, але я звикла все забувати і забивати. А тим паче тут пройшло десять років з їхніх відносин, і він до цих пір думає про неї, злиться на неї. Це сто відсотків потрібно сходити на терапію і пропрацювати це. Враховуючи, що за десять років він не знайшов дівчину, з якою може побудувати відносини. До того ж, кричати на свого родича, який взагалі не пам'ятає цю дівчину, і, в принципі, за десять років могло змінитися все, що завгодно. Плюс вона змінила зачіску, вона змінилася, як він каже, і тим паче він не міг її впізнати. Можна було просто розвернутися, спокійно вийти з кімнати, а потім прийти і сказати, що це була вона, і якщо можна, бажано там з нею не розмовляти і тому подібне. Ну, щось в такому плані, хоча це ж просто підтримка для людей, які втратили слух і не можуть нормально говорити по причині того, що у них немає слуху. І йому просто допомагають. Наскільки я знаю, це щось типу волонтерської організації, і його кузен взагалі за це не платить. Це просто люди допомагають, тому що вони хочуть допомогти. Не впевнена, що це якась робота, хоча, можливо, це якась спеціалізована організація і дійсно це робота. В будь-якому випадку автору на терапію, маму на терапію, а родичам по цукерки для заспокоєння. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець за те, що привів свою наречену на Різдво, всупереч побажанням мого знаменитого кузена? Мій кузен дуже відомий. Так, ви про нього чули. І ні, я не скажу, хто він. Назвемо його Террі. Коли у нас сімейні заходи, в основному на свята, Террі любить, щоб на них була присутня тільки родина, щоб він міг бути собою, напитися, відключитися на дивані і ділитися з ними голівудськими плітками. Інакше він відчуває, що це інтерв'ю, всі з ним розмовляють або хочуть сфотографуватися, і йому доводиться бути в промо-режимі. Він сказав, що це тому, що він втомився зустрічатися з незнайомцями і не міг розслабитись, і були деякі проблеми, коли ці партнери фотографували його або поширювали плітки. Спочатку я просто ненавидів це, тому що я зустрічався з якоюсь дівчиною, І вона хотіла з ним познайомитись, і було незручно говорити їм, що вони не можуть приходити на сімейні заходи. І вони дуже злилися, що так і не зустрілися з ним. У мене в Тіндер є фото з Террі, але я його зрозумів, тому змирився до цього року. Я почав зустрічатися з цією дівчиною у серпні. Я не міг привезти її на День подяки, добре. Але коли я зайшов всередину, я побачив, що інша кузина, Даніель, привела свого хлопця, Стіва. Хоча вони разом менше року, вони зійшлися після Нового року і заручилися на Хеллоуін. Террі не був проти, тому що він раніше зустрічався зі Стівом, старий друг сім'ї. Хоча мені сказали, що винятків просто не може бути. День подяки був жахливим, тому що весь цей час я злився, що мені знову не дозволили привезти мою дівчину. Моя дівчина втішала мене після цього, і я зрозумів, що вона моя споріднена душа. Два тижні тому я зробив пропозицію, і ми заручилися. Різдво святкували у моєї тітки. Я прихильник принципу краще просити вибачення, ніж дозволу. Тому я привів свою наречену, бо їй більше нікуди було піти, і я хотів, щоб вона познайомилася з моєю родиною. Ми заходимо в будинок, і починається справжнє пекло. Всі почали питати, хто вона, і лаяли мене за порушення правил, а Террі розлютився. Він уже на підпитку і виглядав на двадцять фунтів важчим, це приблизно на десять кілограм, ніж зазвичай, і почав кричати на мене за те, що я так з ним вчинив. Здавалося, що він взагалі не радий моїй зустрічі і не хоче представлятися їй. Наша бабуся говорила Террі, щоб він заспокоївся, просила показати кільце і говорила, що шкодує, що не приготувала подарунок моїй нареченій, тому що бабуся була на моєму боці. Але Террі все ще сперечався зі мною і сказав, що мені не можна більше приходити на заходи, і в підсумку він викликав Убер і поїхав, перш ніж ми сіли за стіл. На довершення усього, мій дядько, якого Террі ніколи навіть не любив, засмутився, бо, як виявилось, Террі був його таємним Сантою, тож він не отримав подарунка, і мій дядько почав звинувачувати мене у тому, що я зіпсував усім Різдво. Я розумію, що вони зляться, але було ясно, що для наречених, нареченої робиться виняток, і мені соромно, що моя сім'я була така груба з нею, коли я просто не хотів, щоб вона була одна на Різдво. Так чи я поганець у цій ситуації? Вердикт Реддіта – усі поганці. Коментарі. Усі поганці. Ти міг би запитати. Ти також міг би не використовувати фото зі своїм знаменитим кузеном у Тіндер. Автор. Кількість збігів злітає до небес, коли у мене є фото з ним. Просто як хлопець намагаюся вирівняти шанси у додатку. Переходжу з «всі поганці» до «ти поганець» на основі нової інформації. Ти заздалегідь сказав родині про заручини? Автор. Я не сказав їм про заручини, бо знав, що вони будуть критикувати, оскільки мої попередні заручини не увінчались успіхом.
То скільки разів ти був заручений? Автор. Двічі до цього. Один раз, коли мені було дев'ятнадцять, і я був ідіотом, тож нічого не вийшло. Потім ще раз пізніше. І я думав, що вона та сама, але все закінчилось, коли вона злила історію про мого кузена. Просто, щоб швидко підняти бабла. Звідси і правило Террі. Ти поганець. Звучить так, ніби це була перша зустріч з нареченою, з якою ти зустрічаєшся всього кілька місяців. Намагатися порівнювати з відносинами іншої кузини безглуздо. Ти сам сказав, вони зустрічалися з Террі кілька разів. По суті, ти використовуєш його фото в Тіндері, а потім дивуєшся, чому він не хоче, щоб фанатки знайомилися з ним на сімейних зустрічах. Ти вважав за краще просити вибачення, а не дозволу, а вирішив взагалі не обговорювати це. У який момент ти б не був поганцем? Автор. Якби я сказав їм, вони б сказали мені не приходити, або Террі не з'явився б. І всі були б сумні, тому що він улюбленець. І моя наречена не схожа на попередніх, вона точно не фанатка і лише пару разів запитувала, чи можна сфотографуватися з ним. Навіщо їй взагалі потрібні фотографії з твоїм кузеном? Автор. Вона фотограф і модель, тому було б круто, якби вона змогла сфотографувати його або з ним. Але це не є пріоритетом чи щось таке. Просто, о, класно, коли я з ним познайомлюся. Я б хотіла сфотографуватися всім разом. Найпопулярніший коментар був, що це Кріс Еванс. Автор також згадував супергероя до того, як видалив коментар. Також автор з Массачусетсу і є ще деякі інші докази в коментарях. Також ще автор видалив коментар про те, як інші люди використовують собак і дітей, щоб піти на побачення з людиною з додатку для знайомств. А він, типу, використовує фото з супергероями. Також автор заперечував, що це Кріс Еванс, що змушує думати, що це дійсно Кріс Еванс. І також історія, що була злита у жовтому додатку, була про інцидент, на якому було багато близьких кузенів Террі, що збігається з тим, що зливалася історія про Кріса Еванса кілька років тому. І у нас є оновлення через один день. Читаючи коментарі, я бачу неоднозначну реакцію, але схоже, що консенсус схиляється до того, що я був поганцем. Тож так, напевно, я міг би вчинити трохи краще. І люди наїжджають на мене за те, що я не включив усі деталі до посту, але там був ліміт слів. Також я не з Массачусетсу і ніколи не чув термін «масачусетська діра» до цього посту. Ніхто не вгадав правильно. Хто такий Террі, і я не буду відповідати на подальші припущення. Я не використовую його фото, щоб зачепити дівчат. У мене буквально є додаток для знайомств для багатих, так що у мене немає проблем у цьому плані. Коротше, вчора зі мною ніхто не розмовляв, але сьогодні вранці я дізнався, що все в порядку. Террі подзвонив мені, щоб вибачитися за те, що влаштував сцену, і привітав мене з заручинами, і я прийняв його вибачення. Він також сказав, що повернувся і відвідав сім'ю учора, і віддав моєму дядькові його подарунок від таємного Санти, щоб Різдво для нього не було зіпсованим. Що стосується моєї нареченої, вона з усім впоралась дуже добре.
Навіть незважаючи на незручну першу зустріч з моєю родиною. І моя тітка зробила грубі зауваження про її вбрання. У неї також була ідея, що нам варто запросити родину до нас на Новий рік, щоб залагодити провину. Так що так, всі були трохи драматичними, але нічого страшного не сталося. Коментарі. Найважливіше зараз, чи вибачився ти за те, що був повним поганцем. Террі не повинен був перед тобою вибачатися. Ці правила в кінцевому рахунку для його ж безпеки, а ти порушив їх, тому що ти егоїстичний поганець. Так що, вибачишся ти, тому що це ти повинен принести йому вибачення. І серйозно, прибери це фото, яке ти використовуєш, щоб клеїти дівчат. Це просто огидно. Не було ні краплі неоднозначної реакції. Реакція не схиляється до ти поганець. Майже всі думають, що ти поганець. А ті, хто так не думає, вважають, що всі поганці. Визнай свою помилку. Як на мене, дійсно автор тут поганець, тому що потрібно було просто проговорити цю ситуацію. І також так негарно вийшло, що він привів знайомити свою дівчину з родиною, уже свою наречену з родиною. Родина не очікувала, не підготувала їй подарунок. Скоріш за все, нареченій було б незручно, що всі обмінюються подарунками, а вона нікому, можливо, вона щось підготувала і всім подарувала, але в результаті їй ніхто нічого не подарував. Можливо, лише тільки автор, якщо він заздалегідь це продумав. Плюс, я думаю, він розумів, що буде така драма і що Террі влаштує сцену. Скоріше за все, потрібно було на таке розраховувати, якщо минула дівчина зробила такий жах з цим Террі. До того ж, дійсно можна було познайомити свою наречену з родиною, конкретно зі своїми батьками якось окремо, перед Різдвом, враховуючи, що був День подяки, потім Різдво, вони весь час зустрічалися, можна було якось познайомити окремо від якогось свята, щоб батьки побачили, чи вона хороша, чи ні, і, можливо, батьки також би повпливали на те, щоб запросити цю дівчину на якесь із свят. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити палець вверх і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.